Усім привіт! Сьогодні ми навчимось створювати ресурс відео. Для цього заходимо в меню Управління ресурсами, сторінка Ресурси. Переходимо до створення ресурсів. Обираємо тип ресурсу Відео, додаємо назву ресурсу та за необхідністю його опис та мітки. LMS Collaborator підтримує завантаження таких форматів відеофайлів. Зверніть увагу, що максимальний розмір файлу для завантаження 600 МБ. Завантажуємо потрібне нам відео. Також ви можете завантажити субтитри в форматі SRT. Під відео ми залишимо посилання на сайт, де ви зможете створити такі субтитри. Публікуємо наше відео. Ви можете включити опцію автоматичного програвання відео при відкритті та надати дозвіл на його скачування. Обираємо категорії бази знань та зберігаємо наш ресурс. Після збереження всі типи відеофайлів конвертуються в формат MP4. Конвертація може зайняти декілька хвилин, в залежності від величини завантаженого відео. Після того, як ми завантажили відео, ми можемо додати його в навчальний курс або назначити його як окреме завдання, додати в ресурс сторінку, новину чи оголошення. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати сповіщення про вихід нових навчальних відео. Більше інформації про роботу з системою читайте на wiki.collaborator.com.ua, а також в нашому блозі. Посилання буде під відео. До зустрічі!